Привіт, мої любі. Я заїхала з одного заповідника в інший. Оце такий парк, бачите, каченятка маленькі. Бачите, мама качечка, і от тебе є каченятка. Малесенькі плавають. Коротше, я заїхала з одного заповідника в інший заповідник. Оце їхній тут якийсь парк. Такий з замком прямо біля мого готелю в Вроцлаві. Ой. Я вам скажу, ця природа мене відновлює так само, як українська. Природа в Нідерландах щось мене не відновлювала. Я була в шоці, як це природа може не відновлювати. Вона мене не відновлювала. Мене відновлює. Ой, гляньте, манясики які. Мене відновлює наша природа. Ну, мається на увазі. І бачите, стенди тут в парку про те, що це за, що це за ліс такий. І все про його флору і фауну, все тут розписано. Цікаво, треба буде мені з перекладачем все це поперекладати. Гляньте. Також все про природу. Яка краса. Коротше, <laughs> щось правильно, що я заїхала сюди. Як поганий настрій. Сюди прийшла і все. І за п'ять хвилин в мене добрий настрій. <laughs> О, клас. Яка краса. Палац в цьому паркові. Така краса. Люблю такі місця, коли красиво і зелено, і архітектура, і вся така краса. Ну, але особливо люблю такі дикі місця, по типу такого того прудика.
Добре. Йду вже на вихід з цього парку красивого до свого готелю. Знову учить języka polskiego. Нон-стоп зараз учу języka polskiego. Якщо раніше більше по книжках, то зараз включаю відео. І там одну пані психолога дивлюся, вона тут вважається польським гуру з психології, ну вона док- доктор психологічних наук. От. Називається Ева Войдило. В неї книжок багато все. Я її включаю, її відео, ставлю українські субтитри і годинами, годинами дивлюся так, щоб якось мені було і цікаво щодо професії, клумба яка гарна, і корисно щодо мови. Я сьогодні стільки наговорилася з господарем готелю. Ми з ним, я не знаю, скільки годин просиділи. Ще дві чи три години ляляфа, ляляфа. Що мені навіть говорити вже не хочеться. І начебто я більше слухала. Він такий балакучий чоловік. А я то більше слухала його. Але все одно щось я втомилася <laughs> від нашої довгої розмови. Думаю, що це для мозку ще трошки все-таки, як сказати, напряжно, бо все ж таки це іноземна для мене мова. І мені треба було чітко роз-, ну, якби напрягатися, щоб зрозуміти, чітко розуміти, чи в правильному дусі йде розмова. Бачите, палац Вроцлав Павловіца. Оце я зараз в Павло... Osiedle Павловіце. Це знаходиться великий район Тепшиполе, а Osiedle Павловіце. Там така клумба. Все. Ой. Це в такій красі. Коротше, з Рахова, з краси Рахова переїхала в красу. В красу Вроцлава. Сама не знаючи, що їду в таку красу.